Добрий день! Діточки, ви вже знаєте правила дорожнього руху? Давайте пригадаємо їх. Ходити потрібно по тротуару. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Діточки, а скажіть, а хто нам допомагає переходити через дорогу? Послухайте загадку. Різні скельця є у мене: червоний, жовтий і зелений. Можу їм я сказати йти, стояти, зачекати. Вірно, це світлофор. Червоний сигнал світлофора означає, що треба стояти, йти не можна. Жовтий означає увага, підготовтесь. Але йти ще теж не можна. І тільки на зелений сигнал світлофора можна йти. Світлофор можна намалювати так. Для цього нам знадобиться пензлик, водичка, серветочка, червона, жовта та зелена фарби. І е, за допомогою трафарета вирізаємо із чорного папіру світлофор. А потім із білого папіру е, ми вирізаємо наші е, кружечки, три кружечка. Їх ми наклеюємо на наш світлофор. І починаємо малювати. А зараз згадуємо кольори сигналів світлофора та малюємо їх. Діточки, зверху який у нас сигнал світлофору, якого кольору? Коли не можна йти, треба тільки стояти та чекати. Так, вірно, червоний. Починаємо фарбувати червоним кольором. Так, далі ми чекаємо. Готуємось йти. Якого кольору сигнал? Так, жовтого кольору. Малюємо охайно, не заходимо за черту. І останній сигнал світлофору, коли йти можна. Так, зелений, вірно. Малюємо зеленим. Ось такий світлофор отримався у мене. А зараз, діточки, я пропоную вам намалювати ваші світлофори. До побачення! Чекаю ваших робіт!